Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би заміряти потужність радіостанції Radtel IP68. Так само виміряємо її чутливість на тих діапазонах, на яких вона працює, а працює вона в дуже широкому діапазоні. Це в нас і авіа, і двійка, і SATCOM, і, коротше, дуже-дуже багато, і 70-ка, відповідно. Це все ми провіримо. Провіряти будемо, як завжди, з прибором Nissei RS50, огляд на який в мене є на моєму каналі, і з еквівалентом нагрузки 25 Вт 50 Ом. Що ж, давайте зберемо. Зберемо, заміряємо. Так, почнемо, звичайно. Так, потужність у нас хай стоїть. Максимальна потужність 4,3 Вт на початку 70-очного діапазону. Може, буде краще без підсвітки. А ну зараз подивимося. Та, можливо, навіть краще я буду вам заміряти без підсвітки. Видно досить непогано. 4,3 Вт. Давайте тепер так званий любительський діапазон 145. 4,2 Вт і тут. Кінець 70-ки, 174 МГц. Кнопочка передачі. Тут вже майже 6 Вт, як бачимо на кінці двійки. Ну, комусь це може кажу, комусь це може буде цікаво. Тепер давайте подивимося наш SATCOM. Ну, це ще, звичайно, у нас не передавальні частоти SATCOM, але ось 2 Вт на 220. Може, комусь буде цікаво. 250 нехай буде. 250 МГц, кнопочка передачі. Тут взагалі потужність 0,16 Вт. Тобто 160-150 мВт. Ну, як ми знаємо, передавальні частоти у нас починаються з 290 МГц. Кнопочка передачі, як бачимо, на передачу виходить, а потужності нема. Ну, я думаю, що програмно її можна буде розкрити, звичайно. Тут у нас стоїть чіп Belkin. Ну, давайте 300 подивимося. Тобто вона відкрита на передачу. О, дивіться, на 300 у нас уже 3,4 Вт. Що досить і досить непогано.
310, 4 Вт. Ну, ще би чутливість сюди, я вам скажу, була б непогана радіостанція. Ну, програмно це все зробиться, як на мене.
3, 2, 0, 0, 0,
Давайте ще 320. Я знаю, там ще є передача. Тут же взагалі 5 Вт. В принципі, чудово. Так, давайте подивимося
3, 5, 0, 0, 0, 0,
на 350. Це у нас майже 4 Вт. Ну, давайте тепер 70-очка.
0, 0, 0,
Початок 70-ки, максимальна потужність 5 Вт на початку 70-очного діапазону.
4, 3, 2, 5, 6,
Так звана визивна частота 432 500, максимальна потужність, ну, майже 4 Вт, 3,8, 3,85.
4, 4, 6, 0,
PMR, максимальна потужність 4,4 Вт. Ну і давайте кінець 70-ки.
7, 6, 6, 0.
470 МГц. Максимальна потужність. Ну, не мало, не багато. 4,1 Вт. Ну, що я можу сказати, в принципі, по потужності таких якихось дуже великих зауважень немає. Звичайно, хотілося б, щоб всюди видавало 5, ну, але самі розумієте, в наших реаліях і такі, в принципі, показники непогані. На SATCOM вона передає, то причому 4-5 Вт. Я рахую, що це непоганий результат. Ну що ж, давайте перейдемо до замір чутливості і зробимо певні висновки по цій радіостанції. Що ж, давайте поміряємо чутливість на даній радіостанції.
Cancel. Menu. Confirm. Free house squelch. Confirm.
Squelch одиничка.
Cancel. Cancel. 1, 2, 0.
Почнемо з нашого авіадіапазону. Нагадаю, що тут є авіадіапазон 120 МГц. Так, що ж, будемо дивитись. 125 dBm на авіадіапазоні. Та 125 відкривається вже. Досить і досить непогані результати у нас на авіадіапазоні.
1, 4, 5, 5, 0.
145 500, так званий любительський діапазон двохметровий. 145 500. І давайте будемо 121 dBm на 145 500.
2 5 5 5 5 0.
255 550. Відома частота для любителів SATCOM. Давайте і тут заміряємо. Ну, відкривається десь 118. 118 dBm. Так, ще раз я гляну.
Menu. Confirm. Free house well confirm.
Так, squelch одиничка.
Cancel. Cancel.
119, 118. Ну, теж непогано. В принципі, SATCOM мав би чути. Давайте ще тепер так. Чутливість. Ну, давайте
3 5 6 0 0
на 350. Не знаю, чи комусь це буде, в принципі, цікаво. Ну, якщо радіостанція працює, то чому би і не провірити. 350. 123 dBm. Досить непогано.
4 3 2 5 0
432 500. На любительському так званому 70-очному. 122 dBm на 432 500. Ну, давайте заодно вже провіримо PMR.
4 4 6 6 0.
Чи буде відрізнятись, чи не буде. 446 рівно. 123 dBm. Ну, чутливість, я вам скажу так, непогано. Радіостанція на тих частотах, заявлених у неї в характеристиках, чує, в принципі, непогано. Звичайно, це не є там якісь дуже фантастичні показники по чутливості. Але якщо взяти так, в загальному по характеристиках вона непогана. Тобто на SATCOM вона працювати би мала.
Передача в неї там 4 Вт, порядка 4 Вт на передачу. Ще думаю, якби якусь програмку накинути, то вона буде працювати взагалі суперово. Ну що ж, в принципі, на цьому заміри потужності і чутливості радіостанції Radtel IP68 буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну а так, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.